Доброго ранку, малеча! Сьогодні ми будемо розглядати з вами гарну, красиву явище. Коли квіти розквітають, коли листочки з'являються, аромати, пахощі навколо, квіти прокидаються, комахи прилітають. Як ви здогадалися, це мова піде про... Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розквітають. Це весна, весна красна прийшла, дуже гарно. Прилетіли птахи, які давно скучили, лелеки, шпаки, ластівки починають гнізда свої робити. І гарненький, і маленький соловейко кожний ранок сонечко зустрічає, а в лісах прокинулися тваринки і народились їхні малеча, і ведмедики, і лисички, і вовки. Але ми не забуваємо і про людей. Люди стараються, прикрашають свою землю. У весни є три братика – березень, квітень і травень. Вони дарують нам пахощі, дарують нам свою красу. В травні травичка, в квітні заквітають всі дерева. Спостерігайте за весною. До зустрічі, малеча! Будьте здорові!